Всім привіт! На неочікуваному зв'язку знову я. Цей випуск взагалі не планувався і відео це знімати я не планував. Але стався форс-мажор. Форс-мажор, який зараз я вам спробую продемонструвати. Так, зараз увімкну запалювання. Зранку виїжджати я по своїх справах. З парковки виїжджаю, включаю поворот. Ну і спостерігаю ось таку картину. Так, якщо включити правий поворот, бачите, тут все нормально, тобто поворот мигає так, як і повинен мигати. Ось, а лівий поворот, він у нас зійшов з розуму. Тобто щось йому недобре. Судячи по всьому, так, виключу я запалювання. Судячи по всьому, у мене полетіла лампочка. Лампочка полетіла з лівої сторони, але чи спереді, чи ззаді, зараз ми це подивимося. Для цього ми, напевно, включимо просто аварійку. Ось, і зараз я вийду, спробую подивитися. Так, ну ззаді у нас наче все гаразд. Тут є, тут є. Скорше за все, проблема у нас спереді. Так, подивимося, що у нас тут. Так, тут у нас світло є. Поворотник мигає, так. Тут у нас немає нічого, абсолютно. Глухо. Тобто згоріла ліва лампочка переднього повороту. Отож, що робити? Ну, що робити? Міняти, звісно, лампочку. Нічого тут уже не зробиш, нічого не придумаєш, ніяк не зекономиш. Так, аварійку ми виключимо. Ось, тому прийдеться поміняти лампочку. А для чого взагалі я це відео знімав? Відверто кажучи, я не стикався з такою ситуацією, тому для мене було загадкою, чому, скажімо, правий поворот в салоні, коли вмикаєш поворот, він якби блимає нормально, а лівий поворот, він, ну, так якби зійшов з розуму і танцював так, як йому сподобалось. Тобто мигав в два, а то й в три рази частіше. Ось, якщо ви водій-початківець і стикнетеся з такою ситуацією, що, ну, наприклад, один з поворотів у вас мигає набагато частіше, ніж інший, просто знайте, що це не реле, а швидше за все це перегоріла, перегоріла просто лампочка в одному з поворотів. І вся проблема вирішується, ну, заміною цієї лампочки. Зараз ми лампочку Поміняємо і спробуємо подивитися, чи щось змінилось, чи ні. Отож, я йду шукати зараз лампочку. Питання, чи, чи в мене ще є така лампочка. Ну, але зараз пориємося в гаражі, подивимося, чи знайдемо і чи зможемо замінити. Якщо ні, ну прийдеться завтра шукати якийсь магазин найближчий і таку лампочку купувати. Отож, йдемо шукати, якщо є, поміняємо і подивимося, ну, чи щось помінялося, чи проблему нам вдалося усунути. Так, як добре бути запасливим і мати впрок, як то кажуть, на майбутнє декілька необхідних штук. Знайшлась в мене така лампочка, звичайно дванадцятивольтова одноконтактна лампочка, і я її вже поставив. І зараз спробуємо на аварійці, що у нас покаже. Так, йдемо дивитися. Так, зад у нас світиться, як і світився. І дивимося, що спереду. Так, правий є, лівий є. Все good. Так, ну цю лампочку я би теж замінив. Якось ця Philips, як на мене, яскравіше світиться набагато. Ну, але нехай. Це потім. Так, ну і перевіримо зараз роботу ще самих поворотів. Так, виключаємо аварійку. Так, включимо запалювання. Так, ключі де я залишив. Так, йду шукати ключі і спробуємо на запалювання ще. Так, знайшов ключики. Так, запалювання. Так, правий поворот. Так, де у нас повороти? Все стандартно. Лівий. О, тепер уже також все стандартно. З такою швидкістю він повинен моргати, з такою він і моргає. Аналогічно, як і правий. Так. Все гаразд. Так, більше я, в принципі, не буду до оптики лізти. Ту лампочку залишу. Я все рівно хочу перед зимою поміняти е, всі лампочки ближнього дальнього світла, габаритні і так далі, і так далі, щоб все це було новеньке, тому що якби, ну, до оптики я не брався взагалі, відколи машину цю е, придбав. Е, отож, друзі, е, для чого було це відео? Як я вже казав, хто водій-початківець і хто стикнеться з такою ситуацією, коли поворот на одну сторону в салоні моргає в два, а то, а то й в три рази частіше, ніж в іншу, знайте, що це причина просто в згорівшій лампочці цього повороту. Або ззаді, або спереді, ну треба вийти подивитися, включити аварійку, вийти і подивитися.
І просто цю лампочку поміняти. Я з таким не стикався, тому ця ситуація була для мене новинка вперше. І я вирішив таке невеличке відео для вас зазняти. І користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Зараз на каналі вже сотня читачів при дев'ятнадцяти відео. Я не знаю, добрий це результат чи поганий. Я не женуся за підписниками, я не женуся за розкруткою, я просто, ну, викладаю відео, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят для себе і для тих, хто буде його дивитися, щоб, ну, можливо, мій досвід, мої знання як водія-початківця будуть комусь корисні і комусь допоможуть. Але я безмежно радий, що читачів набирається, хоч, напевно, не так швидко, але все ж таки. Зараз уже сто, я думаю, що буде більше. Тому, ну, напевно, може, давайте поставимо собі таку планочку тисячу, тисячу підписників. Ну, до кінця року, звісно, це фантастика, але не будемо ставити терміни, просто будемо ставити планку. Поставимо, поставимо планку в тисячу підписників, і я гадаю, що з вашою допомогою це у мене вийде. Отож, кому було корисно це відео про, власне, таку нетипову ситуацію з швидкістю моргання поворотників, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте тиснути дзвіночок для того, щоб отримувати вихід, інформацію про вихід нових відео на нашому каналі. Так, проїжджає машина, тому, тому що це гаражі, це гаражний кооператив, звісно, куди ж тут без посторонніх звуків. Тому ще раз дякую всім за увагу, тиснемо лайк, підписка і дзвіночок. Я бажаю всім гарного та вдалого дня і маю надію, що це відео було цікаве та корисне. До скорої зустрічі, друзі!